Балансуючий ексфоліант-пудинг C A нуль чотири від бренду Мезонія. Це м'який засіб, що поєднує глибоке очищення зі збагаченим живленням, не порушуючи природного балансу шкіри. Перліт і каолін делікатно полірують поверхню, очищують пори та вирівнюють текстуру, а янтарна пудра разом із кислотами природного походження сприяють освітленню шкіри, зменшенню пігментації та поверненню природного сяєння. Завдяки ніжному ферментативному оновленню папаїну й бромелайну шкіра має рівний і свіжий вигляд, без ознак подразнення. У складі засобу є цінні рослинні компоненти – олії кокосу, дині, огірка та абрикосових кісточок, які насичують вологою, пом'якшують і допомагають утримати її всередині. Вони формують тонкий захисний шар, що не шкодить диханню шкіри, але перешкоджає втраті вологи. А вітамін Е діє як природний антиоксидант, нейтралізуючи вільні радикали та забезпечуючи додатковий захист від агресивного впливу довкілля. Рекомендовано наносити ексфоліант на вологу шкіру обличчя, делікатно помасажувати та змити теплою водою. Засіб ідеальний для шкіри з ознаками втоми, нерівним тоном або схильності до зневоднення. Регулярне застосування підтримує свіжість, гладкість і природну еластичність, готуючи шкіру до наступних етапів догляду.